Чотирилапі пошуковці рятують життя в таких надзвичайних ситуаціях, де єдине, що залишається у постраждалих, це надія. Але служба ця нелегка і потребує чималих зусиль як з боку кінологів, так і їхніх підопічних. Як пройшли всеукраїнські змагання пошуково-рятувальних команд, що зібрали на Дніпропетровщині кращих з кращих?
Тут кінологи та їхні чотирилапі вихованці. Пошуковці з різних регіонів України зібралися на всеукраїнські змагання, аби показати, на що здатні.
Якщо це спорт, то собаки навчаються працювати там досить далеко від нас, працювати самостійно. Якщо це реал, то собаку ми не можемо пустити саму. Ми працюємо разом з нею, вона повинна бути під контролем з нами.
Ці змагання радше спортивні, тож собак відпускають із повідців, аби перевірити, як чотирилапі працюють самостійно. Керівниця Павлоградського кінологічного загону «Антаріс» дає команду собаці Бєші шукати людину. За правилами, сама кінологиня не має права наближатися до пса. Той має працювати у лісі самостійно. Не минає і хвилини, як собака подає знак. Це було одним із головних завдань у національних змаганнях кінологів-пошуковців.
Перевіряється, як собака, наскільки вона мотивована шукати людину, наскільки вона гарно працює носом, наскільки вони є парою з провідником, наскільки провідник розуміється в ситуації.